Наша організація з травня започаткувала програму підтримки жінок, і наша підтримка стосується їх психологічного стану, емоційного стану і питання соціальної і економічної спроможності. Ми дуже хочемо надати підтримку жінкам, які шукають роботу. Ми запустили програму, в якій є дві складові. Перша складова – це тематичні зустрічі з психологом Ольгою Зінченко. І ми вже провели декілька зустрічей, вони дуже тепло проходять, вони дуже камерні, і жінки говорять про свій стан, працюють з метафоричними картками, діляться своїми переживаннями. Зараз вступила в силу вже друга складова, це якраз більше спрямована на профорієнтаційний розвиток, на підготовку до пошуку роботи. Вже відбувся перший майстер-клас, присвячений складанню резюме. І саме той майстер-клас, він є частиною нашої програми, який готує жінок, які вже відчувають таку готовність до пошуку роботи. Їм допомагає кар'єрна радниця, яка їм робить такі підказки і вчить їх тому, як себе презентувати, як готуватись до співбесіди, як шукати е, таких, знаєте, перевірених надійних роботодавців, як шукати для себе, можливо, навчання для того, щоб перекваліфікуватись. Ми контактуємо з іншими організаціями, які забезпечують професійні курси, і можемо перенаправляти таких жінок, які шукають такої можливості опанувати нову професію.
Коли ми взагалі говоримо про резюме, здається, що ця тема е, така дуже проста, стандартна і е, десь, можливо, не зовсім актуальна, і що там все дуже просто. Але оскільки я працюю в сфері ейч ар дуже довго, я можу сказати, що не вміють працювати з резюме, надсилають е, кандидати і кандидатки на посади дуже слабеньке резюме. І зараз в контексті е, тих подій, які відбуваються в Україні в період війни, е, фінансова спроможність жінок в нас постає на дуже таке проблемне місце, тому що буває так, що втратили годувальника або у війську годувальник, потрібно забезпечувати сім'ю, забезпечувати себе. І для того, щоб шукати роботу, це перший базовий етап – написати якісне резюме. Правильно написане резюме, воно дає шанс жінці, я не скажу потрапити на роботу, але потрапити на співбесіду і вже договоритися з роботодавцем про ті основні пункти, які їх будуть цікавити в подальшому у працевлаштуванні. Якраз сьогодні на тренінгу ми вчили, як зробити себе видимим, видимим саме по резюме, як його зробити якісним, як вдало показати свій досвід роботи, як вдало висвітлити свої досягнення і як скоригувати ті пункти, які дещо нас можуть турбувати або турбувати роботодавця, як їх скоригувати в резюме, і вже будемо потім в подальшому говорити, як їх правильно описати на співбесіді.
Наша програма діє на базі інтеграційного центру для жінок В П О і для активістів і активісток, які виїхали зі своїх громад і живуть зараз в Івано-Франківську.
І Херсонський хаб забезпечує роботу центру. Ми надаємо можливість тим жінкам, які приходять до нас на заходи, приводити з собою дітей. З дітьми працюють няня, з дітьми працює т'ютер і е, майстриня, яка вчить їх малювати. Відповідно, ми маємо можливість дати увагу і таку турботу діткам в той час, як мами приділяють час своєму навчанню. Наша програма перебуває на такому ще початковому етапі, і ми би хотіли звернутися до жінок, які не стали учасницями ще програми. Є шанс і час зараз долучитись до нас. Наша програма триватиме до кінця вересня. Відповідно, у нас попереду ще тематичні зустрічі з психологом, ще профорієнтаційні заходи, ще будуть майстер-класи і будуть неформальні зустрічі. Тому звертаюсь до всіх жінок, хто хоче скористатись такою можливістю і отримати підтримку, заповнюйте анкету, приєднуйтесь до нас і ставайте клієнтками нашого центру.